Англійська мова. І усе англійське. Нас вчили ви про Тауер із води. Біг Бен уївся в спомині житейсько. Слова лилися звуками ходи. І Бітлз чули, вчили вимовляти, як пишеться і сонце, і вода. Учили нас не тільки розмовляти, а й відчувати, що таке життя. Уроки й школа в пам'яті лунають. Я пам'ятаю теплі, світлі дні і те, як серцем ви уболівали, з уроками ішли на вихідні. На фоні мною написаного символічного портрета у учительки Припутень Лариси Петрівни я вирішив у фарбах і в поетичному слові передати всю працю, нелегку працю учителя. Адже кожного дня потрібно не тільки давати дітям знання, але і терпіти не завжди прості характери. Тому Ларисі Петрівні я бажаю тільки всього найкращого, натхнення, міцного здоров'я, так як і всім іншим нашим дорогим учителям. Не завжди ми показували приклад до найкращого, але у цій важкій праці завжди потрібно бути вдячними професії і взагалі учителям. Адже це ті люди, які не тільки читають, викладають певні дисципліни, уроки, але які дають путівку на все життя. Десь повчають, десь як батьки вболівають. І тому я вирішив показати Ларису Петрівну на фоні Біг Бена, Тауера, але всередині завжди в неї зостається рідна школа. Тому всім вчителям тільки всього найкращого. Не забуваймо наших справжніх героїв і героїнь, захисниць і захисників, всіх, які боронять неньку Україну від того всього зла, що суне кожного дня на Україну. Хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Завжди потрібно молитися. Вам, друзі, бажаю тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає, оберігає Ларису Петрівну, всіх наших вчителів, які часто волонтерять, допомагаючи армії.
Таким чином піднімаючи у своїх соціальних мережах наболілі питання про Україну, про всі проблеми, долучаючи таким чином і дітей, привчаючи до слова як патріотизм, як до того, що потрібно любити свою батьківщину, незважаючи, що держава і ті всі державники взагалі не те, що ми хотіли, але країна кожного з нас складається саме з нас. І тому потрібно, хто чим може, допомагати у цей важкий час. Хотів передати сонячний день у Лариси Петрівни в школі яскравими фарбами. Шкода, що камера всіх цих відтінків не передає, але хоч якось передає весь і всю суть портрета. Не опускаємо руки, зло завжди перемагаємо добром, бути добру і з Богом.